Мислятинська ГЕС була збудована ще тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, а на початку дев'яностих свою роботу призупинила. одинадцять років тому гідроелектростанцію реконструювали, і сьогодні це єдина така споруда на увесь район. Хоча, враховуючи природні можливості річки Горинь, таких станцій можна тут розмістити чимало, або відновити роботу тих, які були збудовані ще минулого століття.
Встановлено два генератора потужністю шістсот кіловат, дає в загальну мережу, українську мережу електроенергію, яка закуповується за зеленим тарифом.
Мислятинська ГЕС – це не лише джерело альтернативної та екологічно чистої енергії, а ще й робочі місця. Крім цього, робота станції дозволяє регулювати рівень води в річці Горинь, тим самим убезпечуючи прибережну зону від паводків. Ще одна ГЕС Кунівська відновить свою роботу вже найближчим часом, кажуть посадовці. Крім цього, ще одну гідроелектростанцію збудують і в самому Ізяславі.
По місту Ізяслав проведено конкурс та визначений переможець щодо будівництва Ізяславської ГЕС на річці Горинь. На даний час виконується проєктно-кошторисна документація. Тому пропозиції продовжувати е, працювати по розвитку гідроелектростанцій.
Днями у Мислятині вдалося реалізувати ще один мікропроект, спрямований на економію природного газу. Тут провели тендер на встановлення теплового насосу у дитсадку. Переможець в рамках взаємовигідної співпраці інвестує сто сорок три тисячі гривень на устаткування. Робота теплового насосу дозволить більше як наполовину зменшити споживання газу, а в осінній та ранній весняний періоди його енергії буде достатньо, аби підтримувати потрібний температурний режим у закладі.
Буде значна економія природного газу, оскільки садочок опалюється газом. Якщо цей проект буде вдалим і цей експеримент дасть результати, ми такі проекти маємо намір впроваджувати на всій території району, там, де це можливо.
Мислятин – це швидше виключення з правил, ніж загальна тенденція. В районі програма хоч і є, проте більшість прописаних у ній заходів так і не виконується. Щоправда, з приходом нового голови райдержадміністрації справа таки, схоже, зрушиться з місця. А от у районному центрі навіть заходів не спланували, вирішивши, що програма енергозбереження та енергоефективності Ізяславу не потрібна. Тому й не дивно, що поки що про зменшення споживання того ж таки природного газу можна лише мріяти. За останніми даними, Ізяславський район з кожним днем його тільки збільшує.